Вода там прозора та красива. Є місця, щоб і на піску позасмагати, і певні камені, де можна і на місто подивитись зі сторони.
За майданчиками для пляжного волейболу також є великі камені, на які можна прийти і тут пострибати, трошки відпочити або зробити, можливо, невеличкий пікнік. Я рекомендую в це місто приїжджати зранку, бо сонце встає там, де Італія, і тоді з італійської сторони починає його гарно осяювати. І воно тоді прям грає всіма своїми кольорами. Тому що вже в обід або ближче до вечора ракурс сонця буде не той, і ви вже не побачите такої яскравої картинки. Тож ходімо, погуляємо ближче до старого міста, там я розкажу, що варто обов'язково побачити.
Мені взагалі дуже подобаються наші з вами прогулянки, бо я вважаю, що ви гуляєте разом зі мною тут всюди, і таким чином ми відкриваємо для себе найцікавіші міста та природні локації. Ось і тут дуже гарна лінія узбережжя та пляжів, якою приємно неспішно прогулятись та то все роздивитись в деталях. І трошки, знаєте, подивитись та підглянути, а як відпочивають тут інші люди.
І ще в цьому році вони зробили гарні настили з дерев'яної такої терасної дошки, тож гуляти тут тепер дуже комфортно. Гуляю щороку тут і розумію, як вони покращують цю інфраструктуру постійно. Оце молодці, що вони гроші виділяють саме на реконструкцію міст, щоб і туристам було приємно, та й місцевим мешканцям також було кайфово тут жити. Тут є різні зони, ресторани, кафе, є пляжі, де можна безкоштовно засмагати і відпочивати, ну а є ті, де можна взяти шезлонги в оренду.
Ціни в кафе там різні, але не дуже космічні. Якась піца чи одна страва може коштувати п'ятнадцять двадцять п'ять євро. Напої десь по п'ять чи десять євро. Я один раз там колись сидів, і мені дуже сподобалось. Було красиво, зручно, з гарними краєвидами та в приємній затишній атмосфері. Буде бажання, приїжджайте якось потім і самі в це місто Ментон. А якщо ви українці, які вже тут мешкаєте, вам від мене також великий привіт.